Масюка. Масюк. Масюк на Владислава Рибальченка. Дяченко. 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 Штрафний. Тягне м'яч Ляшенко. Ляшенко зустрічає опір Рибальченка. Кацапенко пробиває. Від суперника. Партнер. Він натомість зміщується до центру. Грає на Набильського. Набильський удар. Щур. Забирає гол. Ляшенко. Ляшенко назад встигає віддати. Кацапенко. Ще один неточний удар від Вікторії. Масюк знову. Масюк знаходить Рибальченка. Рибальченко. Шерехов на місці. Кацапенко. Скидка на партнера. Не Владислав Рибальченко. Б'є. Шерехов. В руки Дудар. Повертає головою партнер. Ще скидка. Кацапенко відборовся дуже здорово. Савченко. Дмитро наліво. Партнер в один дотик. Обігралися здорово. Удар. Не за. Дудар, Дудар вийшов Щур. Дудар, передача. Кацапенко блокують, блокують, але зараз м'яч для Ляшенка. Ляшенко повертає Дудар. Дудар, Дудар, Дудар. Дудар простріл, гострий кут, удар, але тут на місці Володимир. М'ячем Вікторія, але Рибальченко перехоплює, не Рибальченко перехоплює, Рибальченко робить забігання, а перехоплює Жихарєв. Жихарєв ліворуч. Ці правим флангом Дудар. Пікош. М'яч перехопила Слобідка. Рибальченко. Рибальченко у лівий фланг. Воронченко. п'ятнадцятий номер, вихід віч на віч, але Шерехов блискуче грає зараз він на виході. М'яч Вікторії Ляшенко. Ляшенко зміщення до центрального кола. Ляшенко рухається. Ляшенко на непоганій швидкості дав передачу на партнера. Той перекидати. Мав намір. Робить забігання п'ятнадцятий номер. Дев'ятка. Рибальченко. Воронченко, Воронченко. Голкіпер Вікторія розігрує штрафний. Біля м'яча сам же Дудар. Олександр Дудар пробиває. Голкіпер реагує. Простріл. Масюк. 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 Простріл. Воронченка нема. Воронченко у центр. Дудар перший на м'яча, ніж Єгор Масюк. М'яч у Вікторії. Діагональ точна. Прикота поміж ніг голкіперу м'яч пускає. Прикота один нуль. Вікторія виходить уперед на вісімнадцятій хвилині.
Віддав Жихаря, удар на позиції, але не влучає у площину падіння. Зараз уже Жихарєва, рефері мовчить. А підсік Рибальченко, атака продовжується. Рибальченко віддав Жихарєв зараз поміж ніг стражу воріт Слобідки Володимиру Щуру. Правим флангом удар від Кепа Дударя. Вкинув. Дудар, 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 Щур забирає. Жихарєв головою, м'яч знімає. Падіння п'ятнадцятого номера, рефері показує підводитись, нічого точніше не показує рефері. Мовчить арбітр Вікторія, розгортає свою атаку, рахунок стає два нуль на третій хвилині по перерві. Але відразу рефері показує про перегляд відеоповтору. Можна на Владислава Рибальченко, Владислав Рибальченко, діагональний зом на третього, треба забивати Валерію Дяченко. Треба було забивати Валерію. Але удар його вкрай неточний. Анатолій Жихарєв, це три в два, до речі, удар і на кутовий перевів. Це точно передача на Ляшенка, Ляшенко, Ляшенко, падіння. Рефері, втрутився рефері. Зафіксував вісімдесят вісім із Вікторії. Вкидає Володимир Щур направо, Масюк встигає, Масюк низом. М'яч у Шерехова. А тут удар ближній. Це Пікош б'є. Удар буде. Потужно, але вище з партнерів. Вимушений був ривок назад робити. Спроба успіхом не увінчалася. Зараз розгортає свою атаку Вікторія. Атаку розгортає Ляшенко. Ляшенко. Лише достав, лише достав. Ні. Влучив у суперника другим темпом. Набильський він наносить удару. Реп зараз Щур. Дяченко. Це момент. Удар. Шерехов на виході ще. Гол! Микільська Слобідка зрівняла на одинадцятій хвилині по перерві. Забиває п'ятнадцятий номер команди Дмитро Савченко. Жихарєв, Жихарєв, Жихарєв не переграти. Добивання. Дяченко. два один. два один на цій же одинадцятій хвилині тайму номер два. Микільська Слобідка тепер є лідером в цьому протистоянні.
Чіпляється, чіпляється Кацапенко. Кацапенко пригальмовує, у підбір вступає суперник. Здорово, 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 здорово. Зараз третій номер Вережемський, Дяченко. Вережемський не забиває Слобідка. Кинув він наліво. Кацапенко, зміщення до центру, передача на Ляшенка. Ляшенко, верховий пас. М'яч опустився на Глун, виставляє ногу. Коцаренко, Дяченко. Коцаренко справа робить забігання на нього. Пас. Удар Шерехов. Шерехов забирає. Втікати в контрвипад. Є така можливість. Коцаренко не забиває. Залишається два один. Вікторія могла пропускати втретє. Та суперник пробачив. І зараз вибрав суперника, віддав на Рибальченка в центральне коло. Владислав Рибальченко. Праворуч. Жихарєв. Жихарєв не поцілив. Забрав Щур. дев'ятнадцята хвилина другого тайму триває. А зараз Кацапенко гол забиває Вікторія. Вікторія зрівнює. Вікторія зрівнює на дев'ятнадцятій хвилині другого тайму. Тайм-аут. Бере Микільська Слобідка. Вікторії у незахищені володіння. Володіння, ну, номінально Масюка. Шерехов зараз пустує м'яч у рука. М'яч спрямовує, вкидає. Шерехов знімає Жихарєв. Розвиває Рибальченко. Віддає Вережемський. Не знаходить нога м'яча. На шостому місці буде, але ще справа в тім, що Перун гратиме. Так, так. М'яч опиняється в сітці. Друзі, це переможний гол. Був би. Раф показав, що нема голу. Це все було вже після того, як спершу сирена пролунала про завершення матчу. Тож ця гра завершується два два. Вікторія ледь не перемогла Микільську Слобідку. Для обох команд це був заключний.